Вітаю! Моє ім'я Максим Добровольський, і сьогодні з нашим гостем Олександром Коваленком розбиратимемося, що відбувається поблизу Авдіївки, стратегію окупантів та їхні реальні можливості наступальних дій. Олександр Коваленко, військовий аналітик. Вітаю!
Доброго дня.
Командування окупантів не полишатиме ідеї після нещодавних спроб оточити Авдіївку на нові штурми. В цілому, яка тактику, яку тактику вони можуть використовувати надалі?
А, ні, вони не залишать своїх спроб а, щодо атак Авдіївки. Їх основна на сьогодні ціль – це до кінця року захоп, оточити місто та захопити його. І саме ось їх наступ, який ми могли спостерігати, починаючи з десятого жовтня, він мав за мету, в першу чергу, оточення Авдіївки. Яким чином? Це захоплення терикону Авдіївського, це перший момент. Другий момент – це перерізання е, логістики е, залізниці, е, яка знаходиться на е, північному секторі від Авдіївки. А потім після перерізання це вихід е, від залізниці на праву сторону та захоплення села Степове. По півдню, південному сектору, вони планували через Водяне вийти на село Тоненьке і захопити село Тоненьке. Навіщо це все їм було потрібно? А, по-перше, чи це е, створювало умови для напівоточення. По-друге, це давало можливість встановити вогневий контроль над трасою нуль п'ять сорок два. Усі ці бойові задачі повинен був виконати перший ешелон е, російських окупантів, в склад якого входили підрозділи першого армійського корпусу, це так званий Д Н Р, а також вони були підсилені, підсилені підрозділами двадцятої та сто п'ятдесятої мотострілецьких дивізій зі складу восьмої загальновійськової армії. А вже другий ешелон повинен був закріплятися на зайнятих позиціях та готувати продовження наступальних дій, а саме перерізання, безпосередньо фізичне перерізання траси нуль п'ять сорок два і повне оточення самого міста. Але, як ми бачимо, взагалі не одна з цих а, бойових задач не було виконано її. Замість цього втрачено велику кількість особового складу, техніки, а, здобутки, декілька позицій, деякі позиції, які не мають критичного значення.
Так.
Але це не означає, що вони зупиняться. Бо вже зараз а, біля Авдіївки знаходиться двадцять перша окрема мотострілецька бригада російська, з яку притягнуто було з е, Луганської області зона відповідальності групи військ «Центр», а сама ця бригада, вона входить до складу другої загальновійськової армії. І це, я скажу так, найбільш боєздатна бригада зі складу другої загальновійськової армії. Взагалі не тільки другої загальновійськової армії, це найбільш боєздатна бригада з усієї групи військ «Центр». Отже, для мене це трохи, ну, дивно, бо вони нібито демонструють, що вони можуть, хочуть розпочати наступальну операцію, чергову наступальну операцію по Лимано-Куп'янській вісі, але при цьому вони чим будуть наступати, коли основної боєздатного ресурсу в них немає, він відсутній. Але це вказує на те, що вони тиснути на Авдіївку будуть так само, як і на Бахмут. І ми навіть по тактиці, яку вони використовують, ми це бачимо. Вони намагаються тиснути, як і свого часу біля Бахмуту, з флангів. Вони працюють виключно по а, флангам.
А м'ясні штурми вони використовують під час наступу на Авдіївку?
О, так, можна говорити, що зараз а, вони повноцінно перейшли на м'ясні штурми, тому що коли спочатку о, був наступ батальйонного типу, вони використовували а, фактично а, в своєму наступі елемент батальйонів. Зараз це ротний, ротні елементи, зменшилась кількість, кількість самих груп, які йдуть на атаки. І це невеличкими групами по принципу, такому самому принципу, як біля Бахмуту. Пройшли, зачепилися за якусь позицію, там їх було знищено. Але після, на цій позиції після них залишаються там, наприклад, боєприпаси і так далі, зброя. І наступна група, яка проривається до цієї позиції, вона там знову ж таки закріплюється, в них вже є там боєприпаси та зброя для того, щоб вести оборону, і чекають іншу групу для того, щоб підготувати наступну атаку. Тобто вони намагаються діяти таким чином. Хоча ем, не на їх користь те, що ми продовжуємо контролювати найвищу е, ділянку взагалі в цьому районі, це Авдіївський терикон. Ну і загально основні наші укріплені позиції, укріпрайони, вони так і не змогли їх прорвати. Про що ж я і казав, в першу чергу вони захопили ті позиції, які знаходились біля сірої зони, прорвавши цю сіру зону, але ті позиції передові, вони не несли якогось критичного значення. Тому вони намагаються ось так поступово, крок за кроком, якось налягати на наші основні позиції зараз.
За попередніми підрахунками, росіяни втратили до вісімдесяти одиниць різної бронетехніки. Чи здатна в цілому Росія надалі витрачати стільки військової техніки під час наступу на Авдіївку, ну, наприклад, на протязі наступних місяців? Тому що втрати під час лише перших штурмів дуже великі. І е, Питання стосується також і живої сили. Раніше, наприклад, якщо при Бахмуті там активно діяли Че Ве Ка «Вагнер», яка ситуація нині тут? Чи є ще додаткові різні кампанії рекрутингу тут?
Ну, на навіщо їм приватні військові компанії, якщо в них є перший армійський корпус? Ну, це ж ті ж самі чмобіки з Д Н Р. Їх там понабирали, і зараз вони їх використовують. До речі, багато ми бачили відео знищеної техніки, так, російської, але серед цієї техніки знищеної багато було і танків Т шістдесят чотири Б В.
Угу.
Тобто шістдесят четверки, вони не є властивими для росіян. А звідки вони там взялись, це ще ті шістдесят четверки, які свого часу були захоплені так званою Д Н Р а, з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто ми бачимо, як почали активно використовувати а, перший армійський корпус саме на а, техніці а, під час ось цих наступальних дій. І його будуть і надалі використовувати як переважно такий елемент, а, ну, м'ясний елемент, тим, чим вони і є. А щодо інших підрозділів, які загально використовуються по всій зоні бойових дій, як такі для м'ясних цих штурмів, так званих, то це переважно хто? Це барси, це бойовий армійський резерв країни, ну, російської сторони, тому і барси. А це територіальні війська, які з мобілізованих сформовані, це деякі, ну, це Шторм Зет, звісно ж, куди ж без нього? Шторм Зет, зараз це, які формуються з зеків, ну і деякі інші приватні компанії. Але саме приватні компанії не так часто використовують під час ось таких безглуздих м'ясних штурмів. Переважно ось ці три категорії: Т Р В, територіальні війська, барси, а також шторм-зетовці.
А от перекидаючи до Авдіївки великі потужні сили, росіяни таким чином оголюють фронт на інших ділянках місцевості. І це може, наприклад, сприяти нашому вже контрнаступу або контратаках на окремих ділянках фронту.
Ну, я вже згадав, що вони відправили під Авдіївку зараз після свого провалу, свого наступу, вони відправили найбільш боєздатну бригаду двадцять першого М С Б Р зі складу другої загальновійськової армії. І це мене також здивувало. Ну, дійсно, найбільш боєздатна там, де вона потрібна, Лимано-Куп'янська вісь. Як вони будуть проривати оборону по Лимано-Куп'янській вісі, де вони, до речі, також провалили наступ свій а, минулого літа. А, вони розпочали в другій половині червня наступ Лимано-Куп'янської вісі в напрямку Лиману, в напрямку Борової і завершуючи Куп'янськом, який вони також почали е, називати другим Бахмутом. Результат ніякого результату. Також велика кількість втрат особового складу, відновлення танкових полків, відновлення підрозділів, бо вони втратили боєздатність через втрати. Пригнали двадцять п'яту загальну військову армію, щоб саме відбувалася ця компенсація. Вона переважно зараз в резерві знаходиться. Ну, отже, який сенс, якщо ви розпочинаєте нову хвилю е, наступальних дій, який сенс е, зараз найбільш боєздатну бригаду відтягати до Авдіївки? Але це не каже, що це дає нам можливість там якогось наступу а, в районі Луганської області, саме по лінії ер шістдесят шість, тобто Кремінна, Сватове, Троїцький. Ні, це говорить про те, що в них зменшується потенціал для наступу. Бо зараз вони, коли розпочинають от свій другий, другий шанс з Лимано-Куп'янською віссю, то треба розуміти, що у них якість не покращилась підрозділів. Вона така сама, як була і влітку. Але вона а, погіршується їх ситуація а, саме за умов а, погодних. Погода погіршується, а саме а на цьому плацдармі вона має досить е, серйозний вплив. А окрім всього іншого, вони її відтягають ще двадцять першу. Нелогічно, але це нам на руку.
А яка причина, що росіяни почали е, так активно діяти на фронті і проводити свої контратаки? Так, це його там намагання оточити Авдіївку і на Лимано-Куп'янському напрямку. Чому саме зараз? Це м, показати для, наприклад, росіян, е, що е, російська окупаційна влада може вчиняти якісь протиправні дії на протязі до місяця перед тим, як підуть, наприклад, дощі або розпочнуться морози. Чому саме зараз?
Ну, це більш політичні кроки, мені здається. Тому що сенсу зараз розпочинати цю велику баталію за Авдіївкою, коли у тебе є проблематична Запорізька область, в якій Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате, трикутник нікуди не зник. І так, тобі вдалося його загальмувати, розширення, але вирішення проблеми нема. Сили оборони України не зупинено, і вони продовжують просуватися. Аналогічно на південь від Бахмуту. Ти не можеш зупинити е, українські війська, які вже вийшли на е, ліву сторону від залізної дороги і вже розпочинають свій рух в напрямку нуль п'ять тринадцять, тобто логістичної артерії між Бахмутом та Горлівкою. Більш того, у тебе є досить така е, стрьомна локація на лівобережній Херсонщині. Це сіра зона, велика сіра зона по лівому берегу, в якій постійно щось відбувається, особливо останні дні.
І замість того, щоб сконцентруватися на а, цих локаціях, ти розпочинаєш якісь масштабні наступальні дії а, в напрямку Авдіївки. На мій погляд, це виключно політичне рішення продемонструвати, що вони можуть наступати, що вони не тільки знаходяться в обороні, до речі, оборону, яку вони не можуть тримати, бо вони відступають все ж таки, а вони можуть наступати і щось захоплювати. І за планом, якби відбулося захоплення Авдіївки до Нового року, це був би подарунок Путіну під Новий рік, а усі російські пропагандисти, там Скабєєва, Кісільов і всі інші, вони б розповідали, що Авдіївка – це, ну, настільки стратегічно важливе місто, що що нам той Київ, от Авдіївка, ось на це б вони і працювали, розповсюджуючи цей наратив. Але вже навіть зараз у самих російських воєнкорів і не тільки, там, експертів різних виникає також питання, а навіщо було витрачено стільки ресурсу на Авдіївку, яка, ну, насправді нічого не вирішує в не те, щоб в стратегічному, в тактичному плані. І коли цей ресурс можна було використати по іншим напрямкам.
От ви сказали про резерви росіян, що їх так використали бездумно окупанти, і сподіваємося, що вони і надалі їх будуть так використовувати лише. Але все ж таки, чи достатньо в них цих резервів, щоб проводити активні наступальні дії тактичного плану? Чи це знову ж таки лише політична гра і е, все націлене на внутрішнього споживача саме для російського громадянина?
Тут все просто. Якщо ми говоримо про особовий склад, то так. Це дійсно так, тому що в них мобілізація на сьогодні забезпечує кожного місяця двадцять-двадцять п'ять тисяч особового складу. Як ми бачимо, втрати в них менші кожного місяця, ніж ці, саме ці показники. І цього вистачає, щоб компенсувати втрати в тому самому режимі і проводити якісь наступальні дії, контратакуючі дії. Хоча ці, ця мобілізація, вона повністю не задовольняє відновлення боєздатності підрозділів, формування нових підрозділів, а також ротаційні потреби. Тому ми дуже часто і чуємо, що а, в Росії кого мобілізували, той не повернеться, поки не закінчиться так зване С В О. Ось такі нова пропозиція в них з'явилась. А, а якщо це буде рік, чи два, чи три, чи скільки? Отже, там навіть в самій Росії зараз розпочинається так недо, нерозуміння того, а взагалі, коли повернеться людина, яку вони мобілізували.
І все це вказує на те, що так, з цим є проблема. Для того, щоб повністю задовольнити свої потреби за особовим складом, щоб а, не мати ніяких проблем, це сорок-п'ятдесят тисяч на місяць. Але вони не можуть цього собі дозволити. Це неможливо. А за технікою, за технікою ситуація гірша, бо їх військово-промисловий комплекс на сьогодні не може впоратися з тією інтенсивністю втрат, які несуть російські війська. І вони набагато менше на відновлення відправляють боєздатності, на компенсацію втрат відправляють набагато менше техніки. Отже, в них зараз з'являється ось ця чорна дира з Б Б М, бойові броньовані машини, з артилерією, з іншими, з, з іншими засобами. І це впливає на боєздатність, загальну боєздатність підрозділів, коли в підрозділ повинен йти в атаку, в наступ, а в підрозділі, наприклад, ну там три танки і три Б Б М, тобто три Б Т Р або три Б М П. Це так не повинно бути, тому що Б Б М штатно повинно бути мінімум три до одного до танків, і вони йдуть в першому ешелоні. Хто буде підвозити десант а, в броні? Танки? Ну, от і ми бачимо, що на танки садять десант, як у Другій світовій, а, на Т тридцять чотири, і йдуть а, в наступ в першому ешелоні. Ну і танк знищується разом з цим десантом, який виконує роль такого собі активного захисту.
А от яка ситуація по авіації? Тому що за останні дні е, наші Збройні сили знищили е, п'ять ворожих літаків, саме штурмовиків Су двадцять п'ять, це ще літаки радянського виробництва. Проте нині Росія здатна виготовляти швидкими темпами е, нові види літаків. І якщо так, то яка ситуація складається в цьому плані саме в Росії?
Ні, швидкими темпами вони не можуть цього робити. Це в них одиниці, а не десятки на рік. Виробництво – це Су тридцять чотири фронтові бомбардувальники, це Су тридцять п'ять багатофункціональні винищувачі, також Су тридцять модифікація Ес Ем. Але, знову ж таки, це все одиниці. В них встановлююча партія – це приблизно від двох до чотирьох літаків на півріччя, або поквартально, по два літаки. Отже, вони не можуть стрибнути зараз вище своїх можливостей виробництва, а старі радянські, такі як, наприклад, Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, Міг тридцять один, вони їх не виробляють. Цього виробництва в них вже не існує, і відновити його неможливо. Вони можуть тільки ремонтувати їх, модернізувати при тій чи іншій можливості отримання того чи іншого обладнання, ну і проводити поточне обслуговування.
Україна нещодавно нарешті на полі бою використала далекобійну ракету «Атакамс». Скажіть, будь ласка, як це реально вплине на полі бою в Україні? Тому що Україна спочатку використала саме касетний тип боєприпасу. Чи може цей касетний вид боєприпасу, наприклад, підривати там скупчення не лише живої так, сили, техніки, а й саме склади, де зберігається озброєння?
А, найкраще взагалі такий тип Атакамс, це М тридцять дев'ять та ще є модифікація М тридцять дев'ять А один. Найкраще вони використовуються саме по великій площі. Це саме аеродроми, де ураження, навіть невелике ураження якогось об'єкту, навіть не знищення, але вже є фатальним. Тобто, якщо один такий суббоєприпас влучить там в кабіну або вибухне десь біля літака чи гелікоптера, і буде пошкодження фюзеляжу, або двигуна, або інших якихось елементів, навіть без вибуху самого літака чи гелікоптера, це вже проблема, це вже ремонт обов'язково. Такий літак не може підійматися чи гелікоптер в повітря. А, тому вони максимально ефективні проти аеродромів з авіацією. Це М тридцять дев'ять, в даному випадку, мені здається, навіть взагалі найкращий варіант для материкової частини України. Дальність сто шістдесят п'ять кілометрів, тобто будь-яка ділянка на материковій частині України, тимчасово окупованій, саме в радіусі дії цієї ракети. Але вона має дев'ятсот п'ятдесят суббоєприпасів М сімдесят чотири, і це велика кількість. В свою чергу М тридцять дев'ять А один має триста суббоєприпасів в бойовій частині, але вже має і дальність триста кілометрів. Тобто ця ракета може працювати на таких відстанях, як, ну, півострів Крим, як варіант, якщо дивитися з а, Херсону, майже весь Крим за, а, ну, за виключенням а, східної частини, та ж сама Керч, а, Керченський міст, ну, не долітає поки що. Але а, є ось така перспектива. Тому дійсно відпрацювання саме по аеродромам – це найголовніше. Якщо ми говоримо про склади чи інші якісь об'єкти, так, можливо, але по ним краще, щоб працювали ракети з осколково-фугасною бойовою частиною, що і робили, наприклад, ті ж самі Storm Shadow або Scalp G.
До того, як нам Сполучені Штати Америки передали Атакамси, багато західних аналітиків стверджувало, що вже настає на території України так званий глухий стратегічний кут. Скажіть, будь ласка, ми дійсно до цього вже підходимо, чи про це говорити дуже рано і взагалі ми ведемо активну, активні наступальні дії?
Дійсно, але наші наступальні дії, вони відрізняються від того, що ну, сприймають в більшості випадків, як це сприймають навіть західні експерти. Тому що Україна зараз використовує досить унікальні е, можливості, досить унікальну тактику, дуже унікальну стратегію. Наприклад, ну, хтось може пояснити, а що відбувається на лівобережній Херсонщині зараз? Тобто там що? Там наступ, там оборона, там плацдарм. Що там взагалі відбувається? Ніхто не розуміє. Але сіра зона по лівому берегу все збільшується та збільшується, підходить до адміністративних меж тих чи інших міст, сел та населених пунктів. І ось як там панікують зараз російські воєнкори, вже поглинає деякі села. Отже, що за сіра зона, що це таке, як до неї відноситись і чому росіяни не можуть це зупинити? А, так само, як і біля Бахмуту. Поступово, крок за кроком, а, продовжується наступ саме Сил оборони України, і росіяни з цим нічого не можуть зробити. Тобто, якби фронт повністю зупинився і не відбувалося б яких дій, то так, це можна було би порівнювати а, з саме цією термінологією. Але загально ні. Загально розвиток подій сприяє тому, що формуються умови, які в подальшому, в перспективі короткостроковій, можуть вистрілити дуже неочікувано. І ця, цей неочікуваний постріл, він може трапитись, ну, де завгодно. Біля Бахмуту так, можливо. В трикутнику Новопрокопівка Вербово Очеретувате через місяць, через два місяці. Цілком можливо також. Чи, мабуть, це лівобережна Херсонщина. А ось саме це і ставить багатьох в, ну, такий собі тупік, тому що вони не розуміють, а чого чекати. Все схоже нібито на патову якусь ситуацію, але це не так.
А от Росія стратегічно може ще собі повернути оцю стратегічну ініціативу? А чи говорити про це вже ніяк?
Ні. Це вже, це вже сто відсотків ні. Вони втратили можливість вести ефективні наступальні дії, саме ефективні наступальні дії в другій половині дві тисячі двадцять другого року.
Мгм.
Зараз вони втрачають можливість ведення ефективних оборонних дій. Це різниця. Навіть коли вони намагаються наступати, ну, біля Авдіївки, це було ефективно? Я так не думаю, що це було ефективно. І багато інших прикладів. Лимано-Куп'янська вісь, це була літня кампанія, в них ефективна? Ні.
З передачею нам винищувачів еф шістнадцять або інших видів а, сучасного озброєння, це лише посилить, поглибить кризу для російських окупантів в цілому.
А, так, це значно а, буде ускладнювати їм, називемо це так, життя, а, тому що за рахунок винищувачів еф шістнадцять ми зможемо домінувати в повітрі, а, зможемо допомагати нашим військам під час сухопутних операцій, а також найцікавіше те, що якщо дійсно ми отримаємо усю номенклатуру ракетної зброї, яка є у еф шістнадцять, ми зможемо ще й впливати на події на Чорному морі. Отже, це багатофункціональна буде пташка. І дійсно, росіяни, скажімо так, вони як атакамсів боялися, так вони і еф шістнадцять бояться, тому що протидіяти їм буде дуже важко.
А от яких видів озброєння, наприклад, з настанням уже зими, буде не вистачати нашим Збройним силам? На що потрібно особливо звертати увагу в намаганні, щоб а, ці види озброєння нам активно передавали наші західні партнери?
Всі. Абсолютно. Тут, тут проста відповідь. Всі. Ну, по-перше, звісно ж, це артилерія, це, це вже є така константа, догма. А, але, окрім всього іншого, дійсно, це і Б Б М, це і танки, безумовно, боєприпаси усіх калібрів, міномети, а, техніка для розмінування, а, це, ну, і ті ж самі ракети далекобійні, як для сухопутних пускових, так і для авіації. Тобто весь комплекс, бо без однієї з частин цього всього комплексу одразу знижується ефективність загальних дій а, Збройних сил.
Олександр Коваленко, військовий аналітик, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Для спільної перемоги над ворогом не забувайте підтримувати Збройні Сили України, адже наша допомога їм вкрай важлива. Підписуйтесь на YouTube канал «Фокус», ставте вподобайки нашим відео та пишіть в коментарях свої відгуки. До зустрічі!